Вітаю на каналі! Сьогодні ми поговоримо про одну з важливих функцій мережевого обладнання – резервування каналів на маршрутизаторах Мікротік. Ну і по традиції, перед тим як ми почнемо, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою та коментарем. Це дуже допоможе просуванню цьому відео та каналу в цілому. І так розпочнемо. Що таке резервування і для чого воно потрібне? Резервування каналів – це процес налаштування пристроїв для автоматичного перемикання на інший канал в разі відмови основного з'єднання. Це важлива функція для забезпечення неперервності роботи мережі та забезпечення доступу до інтернету навіть у випадку проблем з основним провайдером. Для демонстрації я створив невеличку віртуальну схему, в якій є маршрутизатор, який буде працювати з двома інтернет-каналами та перемикати їх з основного на резервний у випадку аварії. До нього під'єднані два провайдери, які на схемі підписані як I C P один та I C P два, які в свою чергу під'єднані до провайдера більш високого рівня. Тепер давайте під'єднаємось до нашого маршрутизатора Мікротік і налаштуємо резервування. Для налаштування будемо використовувати утиліту Winbox. В першу чергу нам потрібно налаштувати з'єднання з двома провайдерами. Ключове тут те, що маршрути обов'язково, повторюю ще раз, обов'язково мають бути прописані вручну. Д Н С провайдерів використовувати теж не варто, якщо ви хочете, щоб ваша схема працювала. Тобто, незалежно від того, який спосіб підключення надав вам ваш провайдер, більшість налаштувань потрібно робити вручну. Попередньо я вже налаштував підключення до двох провайдерів, як можете побачити в демонстрації. I C P один – це маршрут, який відповідає першому провайдеру, який підключений до Ethernet один. I C P два – це маршрут, який відповідає другому провайдеру і підключений до Ethernet два. Коментарі до маршрутів – це обов'язкова умова налаштування резервування. Далі зрозумієте чому. Після того, як ми налаштували з'єднання з провайдерами, переходимо на вкладку Tools, далі на вкладку NetWatch і створюємо правило, яке буде регулювати переключення між провайдерами. Поле Name можете заповнити, а можете залишити пустим, воно ні на що не впливає. В полі Host потрібно вписати адресу, яку ми будемо моніторити, тобто пінгувати. Ця адреса має бути максимально стабільною, так як від цього залежить коректність відпрацювання правил. Як приклад, я візьму одну з I P-адрес Google. Ви ж можете взяти будь-яку іншу публічну I P-адресу, якщо ви вважаєте доступність її стабільною. Тип перевірки обираємо Simple, тобто проста перевірка. Якщо у вас згодом з'явиться бажання більш тонко налаштувати перевірку, можете обрати тип I C M P.
Далі інтервал. Це поле відповідає за періодичність перевірок вказаної вище I P-адреси. Час перевірки встановлюйте залежно від ваших потреб. За роки використання NetWatch я для себе знайшов оптимальний час в одну хвилину. Далі потрібно виставити тайм-аут. Це поле відповідає за час відгуку хоста, який ви моніторите. В залежності від того, що для вас є нормою по часу відгуку, такий час і виставляєте. Я для прикладу виставлю одиницю. Взагалі ідеальна затримка пінгу має бути менша за сорок мілісекунд. Нормальним або більш-менш терпимим є інтервал від сорока мілісекунд до приблизно ста десяти мілісекунд. Натискаємо Apply. Готово, правило створено. Тепер нам потрібно додати маршрут від основного провайдера до адреси, яку ми будемо моніторити. Рекомендую завжди писати коментарі, так потім легше розуміти, що за що відповідає і для чого тут потрібно. Готово. Якщо ви перейдете на вкладку Статус, то тут ви можете побачити, що виконано вже дві перевірки, і збоїв не було. Наступним кроком нам потрібно написати на вкладках Up і Down скрипти, які будуть перемикати наші канали. Вкладка Up буде відповідати за основного провайдера, вкладка Down за резервного. Напишемо два скрипти. Перший рядок буде вмикати маршрут з коментарем I C P один і вимикати маршрут з коментарем I C P два. Саме тому ми і прописували маршрутам коментарі на самому початку. Натискаємо Apply, щоб перевірити, чи спрацює скрипт. І як бачимо, маршрут один активний, а маршрут два став сірого кольору, що говорить нам про те, що маршрут два вимкнений, тобто все працює. Тепер давайте те саме зробимо на вкладці Down. Тільки тут все буде дзеркально. Маршрут I C P один вимикаємо, а маршрут I C P два вмикаємо. Готово. У випадку, коли маршрутизатор не зможе достукатись до I P-адреси, яку ми моніторимо, або інтервал відгуку буде перевищено, в такому випадку скрипт перемкне роботу на резервного провайдера і буде на ньому працювати до моменту, поки не з'явиться стабільний зв'язок з I P-адресою, яку ми моніторимо через першого провайдера, після чого знову переключиться на основного провайдера. Здавалось би, на цьому і все, але тут є ще один нюанс. У такому вигляді, після перемикання з основного на резервний канал і навпаки, скоріше за все буде тривале підвисання з'єднань, які вже були встановлені, що в свою чергу призведе до нестабільної роботи мережі інтернет. Щоб цього уникнути, нам потрібно трошки модифікувати наші скрипти. Додамо скрипти, які під час перемикання каналів будуть скидати всі U D P і T C P з'єднання. Таким чином ми уникнемо зависання неактивних з'єднань.
І останнє, що нам потрібно зробити, щоб завершити налаштування резервування, потрібно додати одне правило у фаєрволі, яке забороняє пінгувати з резервного провайдера адресу, яку ми моніторимо. З цим правилом є певні дискусії, потрібно воно чи не потрібно. Я особисто його завжди додаю, як то кажуть, про всяк випадок. Їсти воно не просить і гірше точно не зробить. Готово. Тепер давайте на ділі перевіримо, як це працює. Змоделюємо ситуацію, коли у нас пропало з'єднання з мережею інтернет через основного провайдера. Як бачимо, зараз у нас основний активний, а резервний вимкнений. Вимикаємо основного провайдера і чекаємо одну хвилину. Як бачимо, з'єднання по основному каналу з пристроєм Мікротік пропало. Спробуємо підключитись через резервний канал. Можемо побачити, що перемикання каналів відбулось. Основний маршрут вимкнений, а резервний активний. І якщо ми перейдемо на вкладку «Статус», то можна побачити, що був один збій. Тепер давайте увімкнемо знову основного провайдера і подивимось, чи переключається маршрутизатор на основний канал. Як бачимо, зв'язок через резервний канал втрачено. Спробуємо підключитись по основному. І можемо побачити, що все спрацювало коректно. Отже, підіб'ємо підсумок. Резервування каналів на пристроях Мікротік – це важлива функція для забезпечення надійності мережі. Незважаючи на деякі складнощі в налаштуванні, вона дозволяє забезпечити безперервний доступ до мережі інтернет навіть у непередбачуваних ситуаціях. Якщо у вас є запитання або пропозиції, залишайте їх у коментарях під відео. А на цьому у мене все. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.